Субота, двадцяте вересня. Нечестиві під час кар. Ось наближається день, говорить Господь, коли я пошлю на землю голод. Не голод за хлібом і не спрагу за водою, а скоріше голод за слуханням Господнього слова. І бродитимуть від моря й до моря, поневіряючись із півночі до сходу і шукаючи Господнього слова, але не знайдуть. Амоса, восьмий розділ, одинадцятий та дванадцятий вірші. Коли ніжний голос милості замовкне, нечестивих охоплять страх і сум'яття. Із жахливою виразністю прозвучать слова «Занадто пізно, занадто пізно». Христос на хресті відчував майже те саме, що відчуватимуть грішники під час злиття на них чаш Божого гніву. Невимовний розпач, подібно до смертельного савану, огорне нечестиві душі, і вони повною мірою зрозуміють, наскільки огидний гріх. Ті, що не цінували Божого Слова, поспішали вперед і назад, блукаючи від моря до моря, з півночі на південь у пошуках Божого Слова. Ангел сказав, вони не знайдуть його. На землі панує голод, не голод хліба, не спрага води, а спрага почути Слово Господнє. О, що б вони тільки не віддали за одне слово втіхи від Бога! Багато нечестивих дуже лютувало, страждаючи від кар. Їхні муки були жахливі. Батьки гірко докоряли своїм дітям, діти – батькам, брати – сестрам, а сестри – братам. Люди спрямовували гірку ненависть і докори на священнослужителів, кажучи: «Ви не попереджали нас, ви говорили, що цілий світ навернеться, і заспокоювали наш страх словами «Мир, мир». Ви не розповідали нам про цей час, а тих, хто попереджав нас, називали фанатиками і лихими людьми, що бажають нашої загибелі. Я бачила, служителі не уникнули Божого гніву, їхні муки були вдесятеро сильніші за муки звичайних людей. Коли Божі суди, не змішані з милістю, прийдуть на землю, як же будуть заздрити нечестиві тим, хто житиме у сховищах Всевишнього, там, де Господь заховає всіх, котрі полюбили Його і шанували Божі заповіді.